Привіт всім, хто дивиться це відео.
Привет.
Сьогодні ми з моєю сестрою Сашою, познайомтесь, будемо брати участь у деякому челенджі, який має назву Chubby Bunny, або як його ще називають, Пухлий кролик. Chubby Bunny є гра, яка включає в себе розміщення більшої кількості зефіру в роті і вимовляючи при цьому фразу Chubby Bunny або Пухлий кролик. Я, наприклад, буду казати Пухлий кролик, а ти, Саша? Отже, перше, що нам потрібно, це звично зефір, е, які мають назву тучки, штучки з какао, тому що більше інших в магазині не було. Ну що, Саш, давай ти перша?
Давай ты.
Ну давай. Ну що ж, я перша починаю. Так. Пухлий кролик. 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 Теперь моя очередь. Пухлий кролик. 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 Давай фразу. А, не чути. Все. Какао.
Какао белого цвета, какао белого цвета,
Какао белого цвета. Какао белого цвета. А это какао белого цвета.
а это какао белого цвета.
Так. І дуже все гарно було. Підписуйтесь на мій канал, ставте палець вгору, якщо вам сподобалося це відео. А якщо вам не сподобалося, не ставте ніч, просто перегляньте. І до нових зустрічей. Па-па!